Привіт, друзі! Ви на каналі Все про авто. Сьогодні вам така буде вам розповідь, що ми продали за місяць з таких автомобілів: Калина, яку ми купили за 600 умовних одиниць, Chery Amulet, якого ми купили за 20 тисяч гривень, і така машина Kia Sportage, яку ми купили за 5 тисяч доларів. Зараз я вам вкратце розкажу, що ми продали з них за місяць. Так, пошли, Вадюха. Так. Калина. Це у нас вже стоїть підготовка до металобрухту. Це буде у нас, як називається, утилізація кузова. Здача його буде на металобрухт. Петельки ще знімемо. Тормозні переходнички, їх питають. Оце треба ціну обов'язково, щоб ти їх відкрутив. Знімеш. Так, ідемо далі. Що там у нас далі? Оця тура треба, щоб ти зняв, що поняв?
Зніму.
Оця тура, вона ламається, її питають. Заднє стекло зріжемо. І зріжемо бокові штучки. Крила ми не будемо оставляти, ми отако прямо маніпулятором загружаємо і прямо його в металобрухт даємо. Показуй, що ми з неї продали. А продали ми з неї двигуна. Саме перший у нас проданий двигун, двигуна, який ми продали в зборі за 400 умовних одиниць. Друге ми продали, це в той самий день, крила, два крила ми продали по 8 тисяч. Но коли ми крила сняли, оказалося трошки там знизу такі ржавчинка, там пару дирочок таких маленьких, незначительних. І людина попросила скидочку, і віддали ми їх за 15 тисяч гривень. Потім через 2, через 3 дня дзвонок, і продаємо ми електроусилитель руля, який ми продали за 7,5 тисяч гривень. Потім дзвонок поступає, потрібно капот. Я йому говорю, 10 тисяч гривень. Він: ой, у вас такі ціни, ой, так дорого, воно по 3, по 4, по 5, по 6 тисяч. Я йому кажу, беріть. Проходить буквально десь, ну, ближе до вечора, плюс-мінус десь 7-8 вечора. О, дивлюся, якось номер заповнив, якось там у нього такі цифри запоминаючі були. Дзвоночок. Беру слухавку, каже, капот ще не продали? Кажу, ні.
А що, то кажу, то там вже є по 3, по 4, по 5. А він мені каже, то не капотики, а то одна тільки назва. От тут капот був, він ідеальний, і людині під колір. Людина скинула предоплату 2000 гривень, і ми на другий день відправили. І він ще мене запитався за бампер, скільки буде коштувати бампер. Я йому сказав, бампер 4 тисячі гривень в зборі з решотками, з решоточками. Він теж каже, десь знайшов дешевше, але оказалося дешевше, але воно не те качество. Воно там щось було паяне, перепаяне і за 3 тисячі гривень. Відтоді через 2 дні я відправляю людині ще і передній бампер за 4 тисячі гривень. А, 200 гривень скидом я йому ще скидав, що за 3800 ми відправили бампер. Потім пару днів пройшло, і ми відправляємо стойку. Передню праву стойку в зборі, я ще там її красив, ту стоечку, там, ну просто так людині за 1000 гривень в зборі продали стойку. Наступний у нас транспортний засіб, який ми утилізували, це Chery Amulet, якого ми купили за 20 тисяч гривень. Так, що ми з нього продали? Коробку ми продали за 13 тисяч гривень. Це ми коробку вже машини ще не було, але клієнт вже ждав, бо тут 122 пробіга, і людина побачила в ролику, як я, типа, обзор побачила, позвонила, каже, я її забираю. Скинув мені 3 тисячі предоплати, і він ждав там, я не знаю, неділю чи дві ждав, поки я ту машину забрав, бо не було в мене куди, в дворі було, не було куди забрати, і я її забрав. Це ми в той самий день знімаємо коробку, продаємо диски, 4 диски ми продали за 5 тисяч гривень. Проходить пару днів, ще продаємо резину. Ну, з резини трошки продешевив, там резина була нова, я подивився назву, не провірив в інтернеті, що по чому. Я думав китайська, бо вони такі, не з такої резини не чув. А оказалося, резина нова від 400 гривень. Я їх віддав за 3 тисячі, нова резина 24-го року. Ну, трохи продешевив, ну таке, хай людині воно буде. Так, друзі, це, що ми продали за амулета. Ну, ще навіть ми кошти не відбили, бо ще 4 тисячі гривень у нас обійшлася розборочка. Так, лобовуха тут ціленька, оригінальна, може кому надо. Ціла оригінальненька, ми її зріжемо. А це що таке? Аня, це?
Там скол є воно.
Де скол?
Удар.
Маленький сколик воно є на ньому, будемо продавати його за 1000 гривень зі сколиком. Маленький сколик, а ну покажи, Вадюха. Ось ось сколик. Але дивись, оригінал. Значок Chery, 1000 гривень, таке буде скло коштувати. Переходимо до більш вже коштує грошей запчастини. Пошли, Вадюха. Коли я закинув в інтернет його, зразу дзвонок поступає. Надо задня ліва четверть. Ну я не хотів його різати, знаєте, я подумав продати жопу ціліком, але потім подумав, думаю, ні, буду різати, буду продавати, бо треба гроші відбивати, і зараз такий час, що цього.
Получається, що? От продав я задню ліву четверть, пластик повністю багажника, це 1000 доларів. Плюс людина забрала ще диски 600 доларів. Що Олексій мені висверлив задню панель, тут таке крило висверлив так, як треба.
Крило.
Я йому заплатив 5 тисяч гривень за це все. Він приїхав із Києва, сам приїхав, все не то там, я не знав, він приїхав сам. Приїхав з Києва Бориспіль. І це, я вважаю, що це нормальна ціна, це не так, ну, в принципі, нормальна ціна. Потім пройшло 12 травня, 10 травня я відправив двигуна. Двигун з каталізатором 1800 доларів. Людина забрала двигуна тільки сьогодні. Це кошти прийдуть там завтра кошти прийдуть. Якось так, друзі. Оце, що ми продали із цих автомобілів за місяць. Тепер переходимо до глобального варіанту. Це вже Kia Sportage, але це вже 23-го року. Прилетів шахед. Кацапи запустили, прилетів шахед і впав від машини десь за метрів 200-300 і прямо ззаді. Це просто не то, що там впав на машину, чи що, бо якби впав на машину, то її б не було. Вона пострадала просто від взривної волны. І людина пострадала, машина пострадала, хати там теж розірвало хату, все. Ну це горе в людей. Пройшло стільки вже часу, але ми з нього, ми теж, він нам стоїть 5 тисяч доларів, 5,50 доларів стоїть. Ну ми ще цього автомобіля не продали жодної деталі. Ну це новий автомобіль, ну все одно тут як людина буде дзвонити, все рівно як людина буде дзвонити, вона буде купляти. Бо тут, в принципі, такі деталі, що ну, відкриваєш інтернет, а їх просто немає ще. Хоч нова машина, але все одно вони після 21-го року. Якось так, друзі. Отакий вам буду форматик робити відео, якщо вам пишіть коментарі, якщо вам таке цікаво. І потім роблю обзорчик відео, що я продав із цих там двох-трьох машин за місяць. Якщо вам цікаво такий формат короткого відео, пишіть коментарі. Такі ролики вам випускати частіше. Якось так, друзі. Все, приємного перегляду. Все. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.